Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами поговоримо про використання вбудованих функцій в Microsoft Excel. Окрім застосування формул для виконання базових математичних обчислень, в Microsoft Excel можна використовувати значну бібліотеку вбудованих функцій, понад сто функцій, які допомагають виконувати інші складні операції з даними. Функція – це заздалегідь визначена формула, згідно з якою виконується обчислення з заданими величинами у вказаному порядку. Функція має такі параметри: ім'я, аргументи та результат. Під час запису функції у формулі спочатку вказується її ім'я, а потім у дужках список аргументів, які записані через крапку з комою у випадку посилань на клітинки або ж через двокрапку у випадку діапазонів клітинок. Аргументами функції можуть бути діапазони клітинок, посилання на клітинки, комбінація посилань на клітинки з діапазонами клітинок, а також числа, текст, вирази та функції. Вставити функцію можна за допомогою кнопки «Вставлення функції», яка знаходиться ліворуч від рядка формул. А також дана кнопка доступна на вкладці «Формули». Також, якщо нам відома категорія функцій, з якою нам потрібно працювати, ми можемо обрати потрібну категорію із бібліотеки функцій на вкладці «Формули». Або ж скористатися комбінацією Shift F три. Якщо ж нам потрібна одна з найбільш вживаних функцій, чи то сума, середнє арифметичне, кількість чисел, максимум чи мінімум, ми можемо скористатися кнопкою автосуми, яка доступна на вкладці «Основне», а також на вкладці «Формули». Давайте з вами розглянемо ті математичні функції, з якими ми будемо працювати. Round округлює число до вказаної кількості знаків. Якщо ж вказана кількість знаків нуль, округлення відбувається до цілих. S Q R T повертає додатнє значення квадратного кореня. Sum підсумовує аргументи. Функція sum ігнорує текст та порожні клітинки і повертає суму лише числових значень. До статистичних функцій належить функція, яка визначає середнє арифметичне аргументів – average. Count підраховує кількість чисел у списку аргументів, COUNTA підраховує кількість значень у списку аргументів, а COUNTIF підраховує кількість непустих клітинок в діапазоні, які відповідають вказаним умовам.
Функція max повертає найбільше значення у списку аргументів, а функція min повертає найменше значення у списку аргументів. Функція max та min, якщо аргументи не містять чисел, повертають значення нуль. А тепер давайте на практиці навчимося використовувати функції у таблицях Microsoft Excel. І почнемо з того, що нам потрібно заповнити таблицю, з якою ми працювали у попередньому відео, і ми вже вміємо обчислювати вартість. В даному випадку ми повинні використати формулу, тому формула починається зі знака дорівнює, обираємо клітинку С три і множимо її на клітинку Д три, а також автозаповнюємо. Тепер нам потрібно обчислити суму цін, кількості та вартості. Як це можна зробити? Давайте це виконаємо двома способами. У таблиці «Вартість» ми скористаємося кнопкою вставлення функції. Відповідно, ставлю курсор у потрібну клітинку, в нашому випадку це клітинка С десять, натискаю кнопку вставлення функції F X. З'являється вікно вставлення функції, де ми можемо знайти функцію, якщо ми знаємо наперед її назву. Давайте введемо sum. І в нас з'являється категорія «Рекомендовано» і перераховані всі функції, які містять sum. Але якщо ми знаємо точну категорію, а ми знаємо, що sum – це математична функція, ми обираємо математичні і шукаємо потрібну функцію. Працювати з вікном вставлення функцій дуже зручно, адже, обравши функцію, ми бачимо її назву, список аргументів, а також призначення даної функції, а також ми можемо отримати довідку з використання цієї функції. Обравши потрібну функцію, натискаємо ОК. У нас з'являється вікно «Аргумент функції», де ми повинні вказати аргументи, які нам потрібно просумувати. В даному випадку мені потрібно просумувати ціни товарів, запропонованих у таблиці. Я просто, затиснувши ліву кнопку мишки від першої клітинки, тягну до останньої. І бачимо, що у полі число з'являється діапазон клітинок С три, С дев'ять. Натискаємо ОК. Далі нам достатньо автозаповнити.
Максимальне, мінімальне і середнє значення належать до статистичних функцій. Тому обираємо кнопку «Вставлення функції», в категорії обираємо «Статистичні» і шукаємо відповідну функцію у списку. Ось Max. Натискаємо ОК, виділяємо клітинки, для яких потрібно знайти максимальне значення. Зверніть увагу, що в нашому випадку ми клітинку з значенням суми не чіпаємо. І натискаємо ОК. Теж автозаповнюємо. Аналогічно мінімальне. Обираємо кнопку «Вставлення функції», категорія у нас статистичні уже обрана, шукаємо функцію min. Можна, до речі, натиснути просто двічі, і в нас з'являється вікно «Аргументи функції». Ми виділяємо клітинки, для яких шукаємо мінімальне значення, і натискаємо ОК або Enter. Щось пішло не так, щось я не додивилася. Знову ж таки, я виділяю аргументи в рядку формул, витираю їх і виділяю ті аргументи, які потрібно, натискаю Enter. І все добре. Автозаповнюємо. Середнє значення – це статистична функція Average. Обираємо її, виділяємо потрібні клітинки, натискаємо ОК. Автозаповнюємо. Таблиця готова. Переходимо на іншу таблицю, бачимо точнісінько таку саму, як і в першому завданні, тільки для заповнення даної таблиці ми скористаємося кнопкою автосуми. Але для початку ми визначаємо вартість. А тепер, обравши клітинку С десять, натискаємо кнопку «Автосума». Якщо ми просто натиснемо на цій кнопці, ви бачите, що за замовчуванням у нас з'явилася сума. Якщо ж нас це влаштовує, ми просто повинні перевірити, а ще краще по-новому виділити ті клітинки, для яких ми рахуємо суму, і натискаємо Enter. І автозаповнюємо. Давайте обчислимо максимальне значення. Знову ж таки, якщо ми натискаємо на кнопку, в нас не ідентифікує, що нам треба максимальне. Тому ми повинні що зробити? Ми повинні натиснути на списку і обираємо максимум. Зверніть увагу, що в діапазон для обчислення максимального значення входить наша сума. І ось це є недолік автосуми, тому що нам потрібно бути дуже уважними. Ми знову виділяємо ті клітинки, для яких нам потрібно знайти максимальне значення. І автозаповнюємо.
Аналогічно працює мінімальне значення. Обираємо список праворуч від автосуми, обираємо мінімум, виділяємо клітинки, натискаємо Enter і автозаповнюємо. Середнє значення так само. Середнє і виділяємо клітинки. В даному випадку треба бути дуже уважним і не натиснути відразу після вибору функції Enter, адже тоді це буде помилка. І якщо ми зараз порівняємо значення, які ми отримали в першому і другому випадку, ви бачите, що вони абсолютно ідентичні. Давайте з вами розглянемо ще одне завдання. В даному випадку ми маємо таблицю зі списком учнів, і нам потрібно визначити, скільки в нас учнів атестовано і скільки в нас учнів було присутніх на певному заході. Обираємо відповідну клітинку, де нам треба визначити кількість атестованих. В даному випадку нам потрібно використати функцію count, яка підраховує кількість числових значень у діапазоні. Ми можемо скористатися автосумою, і тут є кількість чисел. Обираємо весь діапазон, який відповідає за атестацію учнів. Натискаємо Enter і бачимо, що кількість атестованих у нас сім. Давайте перерахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все правильно. А тепер давайте обчислимо кількість присутніх. Якщо ми скористаємося функцією кількість чисел і оберемо ось ці значення, які відповідають відмітці про присутність, натиснемо Enter, ви бачите, що у нас повертається нульове значення. Тобто, якщо в нас просто позначка, функція count або кількість нам не підходить. Давайте ж знайдемо потрібну функцію. Натискаємо вставлення функції, обираємо статистичні, і в нашому випадку нам потрібно скористатися функцією COUNTA. Підраховує кількість непустих клітинок в діапазоні. Натискаємо ОК, виділяємо потрібні клітинки, натискаємо Enter і бачимо, що кількість присутніх по плюсикам у нас була шість. Якщо перевірити, ми можемо переконатися, що в даному діапазоні шість плюсиків. Давайте виконаємо ще одне завдання, яке називається іграшки. Ми маємо список іграшок. Для початку маємо визначити їхню вартість. Тут ми вже аси. Формула починається зі знака дорівнює, натискаємо ціну, помножити і натискаємо на кількість. Тобто бі три помножити на сі три і автозаповнюємо.
Сенс цього завдання полягає в тому, що ми з вами маємо визначити кількість найменувань ведмедів, лисичок та сонечок. Давайте зробимо це. Ставимо курсор у потрібну клітинку, обираємо кнопку «Вставлення функції» і в статистичних шукаємо CountIf. Обираємо дану функцію, дивимося, що вона означає. CountIf – діапазон критерій, підраховує в діапазоні кількість непустих клітинок, які відповідають заданій умові. Нам це підходить. Натискаємо ОК. В полі «Діапазон» ми маємо обрати діапазон клітинок, в яких знаходиться назва ведмідь. А в полі «Критерій» ми маємо вказати критерій ведмідь. І давайте подивимося. Ось тут пише нуль, незважаючи на те, що ведмеді у нас є. Тому в нашому випадку потрібно поставити поруч із назвою ведмідь зірочку. І натискаємо Enter. І ви бачите, що результат у нас чотири. Зірочка – це глобальний символ або маска пошуку, який вказує на довільну послідовність символів. Якщо клітинка містить текст не просто ведмідь, а ведмідь білий, подушка, карпатський, то ми маємо вказати зірочку, яка і буде підтягувати ось ці назви, які містять додаткові символи після назви ведмідь. Те саме зробимо з лисичкою. Натискаємо еф ікс, вставлення функції, обираємо CountIf, обираємо діапазон і в критерії пишемо лисичка. Але давайте подивимося, в нас є, крім лисички, лисичка руда, тобто довільні символи знаходяться після лисички, а також хитра лисичка, тобто довільні символи знаходяться перед лисичкою. Тому ми маємо зірочку поставити і на початку, і в кінці. Натискаємо ОК і бачимо, що у нас три лисички. І сонечко залишається. Натискаємо вставлення функції CountIf. Сонечко у нас одне. Обираємо діапазон, обираємо критерій сонечко.
Натискаємо Enter. Бачимо, що у нас нуль, тому що сонечко у нас подушка, ми маємо дописати зірочку і натискаємо Enter. І відразу все стає на свої місця. Отже, друзі, таким чином можна використовувати функції при виконанні обчислень у табличному процесорі Excel. Сподіваюся, що інформація, яку ви сьогодні отримали, була для вас корисна, цікава та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!